Слава Ісусу Христу! Сьогодні тринадцяте жовтня, ми продовжуємо рубрику «Вірш дня», де роздумуємо над коротенькими стишками Святого Письма. І сьогодні до роздумів буде стишок шістнадцятої глави п'ятої послання апостола Якова. Каже апостол Яків нам наступні слова. Тому визнавайте один перед одним гріхи, моліться один за одного, щоб зцілитися, бо має велику силу ревна молитва праведного. Сьогодні апостол Павло закликає тебе і мене, кожну людину, кожного доброго християнина до величезного і дуже сміливого вчинку – сповідати свої гріхи. Сповідь. Сьогодні апостол Павло показує сповідь як шлях до праведності, навернення серця, очищення душі, отримання Божого милосердя і Божого прощення в тому злі, в якому ми інколи застрягаємо. Божа рука, яка допомагає нам вийти, яка допомагає нам піднятися з ситуації, в якій ми впали. Боже обличчя прощення, Боже обличчя милосердя, яке дарує нам силу і надію. Сьогодні апостол Яків показує сповідь як шлях до того, щоб ми з вами отримали здатність мати сильну і добру молитву. Скільки людей сьогодні думає і шукає за якимись сильними молитвами, скільки людей шукає за текстом, натомість забуває, що сила молитви не полягає в тексті, що сила молитви полягає в тому, хто молиться, і в тому, як він молиться. Апостол Павло сьогодні наголошує, що молитва є сильною у праведника, в людини, яка здатна і вміє сповідати свої гріхи. Людина, в яка таїнстві сповіді не відбула формальну зустріч з священником, але людина, яка в таїнстві сповіді зустрілася з Христом, яка була здатною і змогла визнати себе грішником, обвинуватити себе у всіх гріхах, яких зробила. І з іншого боку, була здатною побачити посмішку на Божому обличчі, була здатна побачити Його милосердя і почути Його милосердне прощаю, була здатна схопитись за Його руку допомоги, яка підіймає нас кожного разу, коли ми падаємо. Це з нами робить сповідь. Сповідь дарує нам сильну молитву. І коли ми шукаємо за засобами, як допомогти тим, кого ми любимо, як допомогти нашим рідним, близьким, які хворіють, які хворіють чи то душевно, чи хворіють фізіологічно, То сьогодні Господь каже, якщо хочеш мати таку молитву, сильну молитву, щоб ти, на, щоб ти був здатний випросити в Бога для людини, про яку ти молишся, якогось дару, будь праведним, сповідай свої гріхи. Сьогодні кожен з нас шукає за сильною молитвою, доброю молитвою, яка би допомогла нашому війську, яка би сприяла нашій перемозі. Так от сьогодні апостол Яків дає рецепт і каже, хочете мати таку молитву, яка буде дієвою, яка буде сильною, сповідайтеся, навертайтеся, очистіть свої душі перед Богом, а тоді моліться про перемогу в війні, тоді моліться про мир. Не наповнюйтесь люттю і ненавистю, наповніться Божим миром. І цей Божий мир зробить вас сильними. Цей Божий мир зробить ваші молитви здатними руйнувати ненависть і злість ворогів. На цьому закінчую сьогоднішній роздум. Бажаю всім спокійної ночі, доброго ранку, вечора чи дня, в залежності від того, коли ви дивитесь це відео. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!